26 червня міжнародна спільнота відзначає День боротьби зі зловживанням наркотичними засобами та їхнім незаконним обігом. Чергова дата, аби привернути увагу громадськості до цієї проблеми. На обліку в Лозівській наркологічній службі зараз перебуває більше 200 людей із діагнозом синдром залежності від наркотиків і близько 300 тих, хто наркотики вживає час від часу. Медики говорять, що насправді кількість наркозалежних чи не у десятеро більша. Практично всі вони молоді люди, чоловіків серед них більше, ніж жінок.
Якщо порівнювати дані останніх 10 років, ін'єкційних наркоманів зараз поменшало, говорять наркологи, натомість побільшало споживачів психостимуляторів та пігулок. Таблеток зараз вони поїдають десятки чи сотні, гроблять собі шлунок, печінку. Довести, що людина вживала пігулки, складно, хоча за допомогою експрес-тестів можливо.
От батьки при огляді побачили уколи, так? Ну і вели до лікаря там на обстеження. А доказати, що вживає пігулки, це досить важко. Є тести, які показують ці наркотики в сечі, але також період виведення ж різний, там від однієї до декількох діб.
Головне для близьких – не гаяти часу і діяти. Чим довше зволікати, тим важче буде побороти пагубну звичку.
Досить швидко розвивається залежність від наркотиків і досить швидко молоді люди отримують навіть інвалідизацію і досить молодому віці помирають.
Якщо не добровільно у реабілітаційних центрах, які є у багатьох містах України, то за рішенням суду можливе примусове лікування. Наркологи сумісно із Центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді проводять профілактичну роботу задля запобігання наркоманії, і це не тільки лекції, ходять і у рейди.
З метою виявлення підлітків, які вживають алкоголь, наркотики.